Лікарняні та декретні відтепер виплачуватимуть і сумісникам. Якщо раніше працівники, які працювали за сумісництвом, могли отримати виплати лише за одним місцем роботи. Така норма діяла останні два роки, то з 4 квітня ситуація змінилася. Тепер вони мають право на оплату лікарняних і декретних як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Не чула, думаю, що це є правильно. Тому що людина як ну сплачує податки із однієї зарплати і з іншої. Правильно там, де вона працює по сумісництву і з основним місцем роботи, тому я вважаю, що це є правильно. Звісно, добре. У мене й зараз досить сумісництво. Якщо офіційно думаю, що так. Хотіло б теж більше інформації, там якихось нюансів, деталей, але цікаво, звісно. Право на оплату лікарняних і декретних за основним місцем роботи і за сумісництвом відновили законодавчо 4 квітня. Набрав чинності закон України номер 4158 про внесення змін до деяких. Законодавчих актів України щодо загальнообов'язкового державного соціального страхування справді. Ми говоримо наразі про покращення забезпечення пацієнтів, які тимчасово втратили працездатність, або з причини настання вагітності та пологів. Наразі, якщо людина працює з основним місцем роботи чи за сумісництвом і за сумісництвом в тому числі, то вона має право на отримання виплати по тимчасовій непрацездатності з 2023 року. Наразі всі виплати здійснюються через управління пенсійного фонду. Для отримання виплат за місцем сумісництва працівник повинен надати копію листка непрацездатності, що у доступі у електронному кабінеті платника податків та довідку про середню заробітну плату з основного місця роботи. Важливо, аби вона була складена за формою згідно з чинним законодавством. Ці документи необхідні для правильного розрахунку суми виплат і перевірки дотримання граничного розміру бази нарахування єдиного соціального внеску. Наприклад, я працюю як державний службовець у державній установі Закарпатської обласної державної адміністрації. І я маю право на суміщення на четверть ставки як лікар по практиці в будь-якому закладі. Тобто, у випадку настання непрацестетності, я маю право отримувати. Виплати по тимчасовій непрацездатності в залежності від того, скільки я сплатила внесків, де я працюю, і за основним місцем роботи і за сус. Варто додати нові правила застосовуються лише до страхових випадків, які настали з 4 квітня 2025 року або пізніше. Якщо пішли на лікарняний чи декрет до цієї дати, виплати здійснюються за старими нормами. Фахівці наголошують на важливості правильного оформлення документів для уникнення проблем з фінансуванням з боку пенсійного фонду та під час перевірок.